Від військової медикині до майстра кераміки. Наша наступна розповідь про Ольгу Драгобецьку, яка після звільнення зі служби захопилася ліпкою з глини, виграла грант, орендувала приміщення і разом з подругою готує до запуску творчу майстерню. Історію ветеранки розкаже наша Вікторія Гетьман.
Тут буде стояти великий стіл для занять. Цієї стіни не буде.
Ветеранка Ольга Драгобецька показує, як облаштовує свою творчу майстерню. Тут, каже, втілить усі свої давні мрії. І поки у кімнатах самі лише голі стіни, мисткиня вже має план ремонту.
Тут буде керамічна майстерня із повноцінною глазуровочною кімнатою. Буде кімнатка для печі, будуть інші кімнати для майстрів, з якими ми будемо співпрацювати на різних умовах. Тобто ми очікуємо тут ткацтво, можливо, ліногравюру.
Ольга Драгобецька – медикиня. Контракт із ЗСУ підписала 6 років тому. Працювала анестезіологинею у Часовому Яру на Донеччині.
Часів Яр, він же ж 5 кілометрів від Бахмута. Коли я натрапляю на фотографії, в мене відразу <laughs> сльози накатуються на очі, я просто згадую, що ось, а тут ми там ходили там до мосту, там алея троянд була, а тут ми суші там їли.
Звільнившись зі служби за півроку до початку повномасштабного вторгнення, Ольга знайшла себе у мистецтві. Про те, що хобі може стати справою життя, і подумати не могла, аж поки не потрапила у місцевий ветеранський простір.
Озвучила свою бізнес-ідею, попросила допомоги консультантки. Консультантка, юристка допомогла це все виписати. І фактично в останні тижні, коли завершувалася подача грантів, вона подала. То фактично вона в травні, навесні вона подалася, а в червні оголосили результати, і Оля виграла.
На запуск бізнесу отримала від Міністерства закордонних справ Німеччини 400 тисяч гривень. Орендувала приміщення і купила обладнання. Допомагає втілити мрію її подруга Дарина Горобець, теж керамістка.
У нас задача і залучити сюди ветеранів, і взагалі людей з ветеранської спільноти, які могли би працювати в просторі.
70% буде комерційна, а 30% буде присвячена роботі з ветеранами та іншими вразливими групами населення.
Зокрема, жінками, які постраждали від домашнього насильства, а також сиротами. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.